Всіх вітаю, друзі! Українська політична система починає збоїти. Я можу так назвати е, скандал, який виник навколо е, розподільчого центра міста Києва, тому як максимально провладна блогерка Раміна, яка часто бере інтерв'ю, яка там і на фронт їздила, і на зустрічі е, в НАТО їздила від України і так далі, опублікувала інформацію, фотографії. Я їх не буду тут вставляти, вони будуть в моєму Telegram-каналі, посилання буде в описі під цим відео. І досить сильно вона розкритикувала і опублікувала фотографії збірного пункту міста Києва, куди звозять мобілізованих після того, як їх наловили ТЦКшники. Це повний тотальний треш, який ми зараз розберемо. І дивно не це, дивно те, що, виявляється, це не було, я так, я так розумію, ця, ця інформація вона не була узгодженою, і київський Т Ц К та С П вже почав розповідати, що ця інформація неправдива. Чому розкол? Тому що раніше абсолютно все, що робилося, все, що публікувалося певним рядом блогерів, воно було, знаєте, синхронно з всією такою політикою партії, якщо можна так сказати. На сьогоднішній день все зовсім по-другому, і вони входять в конфлікти один з другим. Давайте це розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Отже, про ці фотографії. Фотографії ви знайдете в Telegram-каналі, я це вже казав. Ексклюзивними кадрами з центру, куди працівники Т Ц К привозять людей для подальшого розподілення в підрозділи, пожалілась журналістка Раміна Есхакзай. За її словами, в таких умовах мобілізовані чоловіки сидять тижнями без зв'язку, серед них і ті, хто має низький соціальний статус. Окрім того, в центрі суворо заборонено фото та відеозйомка. Знаєте, що цікаво? Ну, ви в Telegram якби побачите, що це, напевне, більше схоже на якийсь гулаг або на якусь в'язницю, я не знаю, рівня якоїсь Африки, так, де замість туалетів просто дирки в бетонній підлозі, обригані матраси, всі в крові, дірки в вікнах. Тобто розуміємо, що там просто робиться повний тотальний треш. І якби, напевне, ті люди, які попадали в ці розподільчі центри, для них там немає нічого нового. Але Київський міський Т Ц К та С П викатив свою, скажімо так, своє пояснення ем, і розкритикував жорстко Раміну. Давайте ж зараз його також розберемо, бо це звернення Київського Т Ц К, воно дуже дивне.
До уваги громадськості та представників медіа в мережі поширюється дезінформація про збірний пункт міста Києва, де йдеться про нібито жахливі умови перебування мобілізованих осіб. Для запобіганню, для запобігання розповсюдженню викривленої інформації повідомляємо, що на матеріалах зображені фото, які видають за збірний пункт міста Києва. Будь-якого підтвердження, що це саме він, немає. Одразу ж в голові в... накльовується в мене питання. Добре, якщо це не фотографії з цього збірного пункту, то покажіть фотографії саме з цього збірного пункту. А ще краще, ну, допустіть в такому випадку е, журналістів, <coughs> так, якісь телеканали, щоб вони могли е, провести фото та відеозйомку і е, якби цю дезінформацію розбити в пух і прах, Раміну при цьому покарати за дезінформацію, напевне, потрібно. Але цього ніхто не зробить, бо, скоріш за все, це саме ті фотографії і нічого нового. Нам просто, знову ж таки, представники Київського Т Ц К брешуть в очі. Також радимо громадянам проявити свідомість та прибрати, та прибирати за собою наслідки своєї життєдіяльності в місцях загального користування, а не фотографувати їх та видавати фото за збірний пункт, тим самим дискредитуючи Збройні Сили України. Знову ж таки, до цього посту вони могли отак просто прикріпити фотографії збірного пункту, не було б абсолютно ніяких проблем. Я думаю, це не є якийсь секретний об'єкт, тим паче, якщо це фотографії з середини зроблені, правильно? Правильно. Але вони вже посилаються на дискредитацію Збройних сил України. Цим самим, я не знаю, хочуть якимось чином повпливати на думку медіа, на думку людей. Як на мене, це просто звичайне залякування і нічого більше. Разом з тим наголошуємо, що на збірному пункті підтримується чистота і належний порядок. Дійсно, умови тут не класу готель люкс, адже гроші, які виділяються на Сили оборони України, в першу чергу витрачаються на зброю та засоби ураження, а не на косметичні ремонти. Це все дуже добре, це все дуже прекрасно, але е, попри це далі немає жодних фотографій. Покажіть тоді, в яких умовах це все відбувається. Нас дуже часто сварять цивільних людей за те, що вони не хочуть іти в Т Ц К, не хочуть іти в армію. Але при цьому е, прозоро показати е, процес, скажімо так, того, який шлях має пройти людина від свого рішення і умовно до фронту, ніхто показувати не хоче. Тут не треба показувати щось серйозне, не треба розказувати, як там буде тяжко на навчанні. Тут не можуть показати елементарно фотографії розподільчого центру, куди людей привозять і тижнями можуть тримати їх там без зв'язку. Тобто фактично вони там, ну, будуть проживати. А якщо ті фотографії, які показані е- якби Раміною, так? Якщо це правда, то виходить, що е, ті, кого ловлять Т Ц К, потім змушені проживати в умовах гірших, ніж у в'язниці. Розумієте? В чому вся, е, весь оцей трешак? А вони тут говорять про якийсь готель, не, не готель люкс. Ну, якщо е, немає проблем, немає що приховувати, я думаю, що найкращим рішенням буде не виписувати оці дифірамби, а буде просто показати фотографії збірного, збірного центру наживо, а ще краще, я ж кажу, позвати туди е, журналістів, якщо немає що приховувати, якщо це все дезінформація. Правда ж? Нагадуємо, що для звернення громадян з проблемних питань діють гарячі лінії. Командування сухопутних військ є. Далі Київський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки також є номер. Там є лінії гарячі, куди можна звернутися. Але хочу нагадати, що в людей, які попадають на збірні пункти, телефони забирають. І вони фактично не можуть нікуди поскаржитись. І зараз, якби не було абсолютно ніякої реакції, мені здається, це було б набагато краще, ніж така реакція Київського Т Ц К та С П, бо цим вони тільки показують, що проблема насправді існує, вирішувати цю проблему не хочуть, і вони вибирають сторону просто звичайної брехні. А потім, а люди, побачивши такі фотографії, зрозуміють, що навіть якщо десь вони там і була в них думка звернутися в Т Ц К, то вони не дуже сильно хочуть проживати е, як бомжі в цих збірних пунктах, незрозуміло скільки часу. І тут також накльовується е, думка про те, якщо в е, розподільчому центрі умови гірше зони, то що буде далі? Що буде на навчанні в навчальних центрах? Що потім буде в частинах і так далі? Все. А як немає комунікації, то люди будуть самі собі додумувати. От. Але знову ж таки, якби Київському міському Т Ц К та С П було що протиставити розслідуванню Раміної, то, напевне, вони б це показали. А так немає що протиставити, і на цьому все. А можливо, просто було вкрадено якусь суму грошей, яка була насправді виділена на ремонт косметичний в цьому розподільчому центрі. Але так як гроші вкрали і немає більше що показати, може бути зараз скандал і полетять якісь голови. А можливо і ні, і просто через два дні, як завжди, ця вся історія просто забудеться. Також вони закликають громадян бути неупередженими, перевіряти інформацію на достовірність та утримуватись від поширення неперевірених, спотворених і маніпулятивних повідомлень. Так, а як можна перевірити цю інформацію на достовірність, якщо ви не даєте, не даєте якби, офіційно ніякої інформації? От вони це повідомлення викатили, вони сказали, що це не воно, і на цьому все. А далі, а людям що думати? А люди собі думають, ну, напевне, як ви нічого не показуєте, то, напевне, це правда. І це є логічно. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!